Мої вітання, CarCare SB. В цьому відеоролику хочу вам продемонструвати, як помити або як доглядати за нашим Ceramic Coating Wax ось цим засобом Ceramic Waterless Detail. Значить, оце крило у нас оброблене нашим Ceramic Coating Wax, ну, як тестовий зразок. Ось в такому стані машина. Тиждень часу поїздила. Зараз ми продемонструємо, як мити на мийці самообслуговування автомобіль, який покритий нашим Ceramic Coating Wax за допомогою цього засобу. Значить, умовно, заїхали ви на мийку самообслуговування. Перше, що вам потрібно, це нанести піну, щоб помити автомобіль. Зараз ми це. Так, пройшло декілька хвилин, тепер змиваємо нашу піну. Зараз продемонструємо. Так, ось так гідрофобить наш віск після піни. І зараз продемонструємо, як далі сушити автомобіль. Так, фактично зараз автомобіль сухий, бо тому що працює наш віск, тобто гідрофобить він. Наступним вашим кроком це буде після того, як ви змили автомобіль повністю, ви берете наш Waterless Ceramic Detail, пропшикуєте на елемент, берете рушничок і це все діло гарно сушите. Ось так він легесенько витирається, залишається блиск, гладкість, ну і гідрофоб знову на місці. Ось так. Круто далі блистить автомобіль, помитий. І зараз ще покажемо, як він далі буде гідрофобити.
Ось так воно круто далі все буде збиратися в крапельку і захищати ваш автомобіль. Фактично автомобіль стає сухий. Зараз продемонструю.